Вітаю вас на каналі КРИПТО UA. Сьогодні ми поговоримо про найвигідніші способи відправки грошей з України в Європу. Вже більше року діють обмеження НБУ на велику кількість банківських операцій, щоб стабілізувати курс гривні під час війни.
Ми чудово знаємо, що для когось це створило можливості для заробітку на різниці курсу валют, але для інших ці обмеження все-таки ускладнили життя через заборону купівлі валюти з гривневих карток, а пізніше заборону на P2P перекази в українських банках.
Втім, відправити гроші на картку будь-якого закордонного банку все ж можливо завдяки крипті. Один із варіантів – це P2P торгівля на криптобіржах. Там ви можете як купити крипту, так і її продати та вивести на рахунок потрібного вам банку.
Для цього вам потрібно мати верифікований аккаунт на криптобіржі, перейти в розділ «Торгівля P2P», обрати потрібну вам операцію, купівлю чи продаж крипти, вказати необхідні вам параметри, валюту, спосіб оплати та суму коштів та обрати найвигідніший ордер за курсом. Перед тим обов'язково виконайте переказ вашої крипти зі споту на поповнення. І далі сформуйте заявку і почекайте пару хвилин, поки гроші зайдуть на картку чи гаманець.
Це дієвий спосіб, але запропоновані курси там зазвичай не найвигідніші. Ще один варіант – це переказ крипти на рахунок IBAN за допомогою сервісу AnyCash.
Конвертується валюта за вигідним курсом. І зараз операція проводиться без комісії. Втім, скільки саме вона буде нульовою, ми не знаємо, тому варто швидше скористатися цією послугою. Для цього вам треба перейти в Telegram-бот AnyCash, пройти коротку верифікацію за номером телефона і персональним ID-документом, поповнити гаманець AnyCash і далі вивести кошти за реквізитами IBAN.
Як на мене, це найдешевший і найвигідніший спосіб відправити гроші з України в Європу.
І звісно, якщо вас теж турбувало нещодавне падіння курсу USDC, і зараз ви ризикуєте, зберігаючи кошти в стейблкоїнах, ви можете вигідно вивести їх на вашу доларову картку Revolut чи Payoneer.
Обов'язково пишіть в коментарях, якщо ви знаєте інші способи переводу крипти на картку. І підписуйтесь на наш телеграм-канал, там ви знайдете всю важливу інформацію про крипту сьогодні.